Добрий день, шановні колеги! Дозвольте представити вашій увазі портфоліо вчителя-логопеда закладу дошкільної освіти комбінованого типу «Ясла-садок» номер сто вісімдесят дев'ять «Ромашка» Запорізької міської ради. Я, Журавленко Єлизавета Вікторівна, у закладі працюю вчителем-логопедом. У дві тисячі шостому році закінчила Запорізький державний університет, а в дві тисячі двадцятому Національний університет Запорізька політехніка, де здобула кваліфікацію бакалавра за спеціальністю корекційна освіта. За результатами атестації у дві тисячі двадцятому році присвоєно кваліфікаційну категорію спеціаліст першої категорії, педагогічний стаж вісімнадцять років, за спеціальністю логопед тринадцять років. Постійно навчаюсь та удосконалюю фахові знання, які впроваджую в практичній роботі з дітьми дошкільного віку. Моє педагогічне кредо – не існує нездібних дітей, є непрофесійні, бездушні педагоги та байдужі батьки. А життєве кредо – потрібно ставитися до людей так, як ти хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Тема, над якою я працюю, щоб красиво розмовляти, треба нам з пісочком грати. Ігри та вправи для занять в пісочниці в різних напрямках корекційної роботи.